Поодинока інфляція в період зубожіння серед українських легіонерів. Авторитетний ресурс Трансфермаркет оновив цінник футболістам, які захищають кольори клубів англійської прем'єр-ліги. Зміни торкнулися і українських легіонерів. Приємні новини отримав хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк. Вартість півзахисника західнолондонського клубу зросла на п'ять мільйонів євро. І відтепер потенційним покупцям доведеться заплатити за трансфер українця двадцять п'ять мільйонів у євровалюті. Водночас німецький портал учергове знизив вартість Олександра Зінченка. Захисник Ноттінгем Форест, права на якого належать лондонському Арсеналу, тепер коштує всього лиш п'ятнадцять мільйонів євро. Оборонець Евертона Віталій Миколенко, з яким іриски досі не продовжили контракту, продовжує отримувати ринкову вартість на позначці у двадцять п'ять мільйонів євро. А от колись найдорожчий українець в історії А П Л Михайло Мудрик узагалі не коштує ані цента. Що видається логічним, адже з кінця дві тисячі двадцять четвертого року вінгер відсторонений від футболу через вживання заборонених препаратів.